Всім привіт! Ну що, понеділок. Такі смачні огірочки мама вчора принесла від тьоті Галі. Вчора в гості ходила вечором, і вони пригостили огірочками своїми. Це, звичайно, що відрізняються від наших. М-м, смакота. М? Починають потихеньку розквітати ваші лілії. Оце оранжева ваша. І оці ось починають. Бачите, дивіться, яка біла, якась з рожевим буде. Біла. Ну, я вам потім покажу. М? Красиві, да? Санька, сусід, косе траву. Помідори я не знаю. Бризкаємо, бризкаємо. А ось цей кущ треба викинути. Сьогодні ввечері цей викинемо нафіг. Хворий обрізали. Враз, де воно взялося, отам у нас такий гарний кущ під мойкою пересадимо. Я не знаю, що їм робити. Ми вже бризкали всім, чим тільки можна. Все, що нам давали, що нам рекомендували, прийнялися, переприйнялися. І все одно. Оце тільки отой, що ви кажете, яд, братська смерть, як воно називається. Ото ще, ще не бризкали. А так, я, чесно, не хвилююся за це. Це, це таке. Що, що? А, то, то метелик. Хотіла пересадити це, я потім передумала. Ну, нехай сидить. Йому ще там вольготно. А сьогодні мама з кабачками розіграла мене. Угу. В інстаграмі подивиться відео. І каже, та там їх полно. Угу. Краса. Кругом краса. Якби ще оце взяти, оцю красу, та оце прямо отак в душу, в голову, щоб ні про що не думати. Оце ваша лілійка. Дивіться, який гарний в неї колір. Такий незвичний. Жовтий я не пам'ятаю. Лохина он засихає, хай і грець. Я попересаджувала ось цибулю, це подивимося, яка вона буде. Уже й сухе. А це полоть почали, а воно, цей, скажи мені, е, як називається, господи, сонце вийшло. А оце перець, я навіть не знаю. Я ж не посадила той перець, що мені жіночка давала на базарі на нашому. А оце щось я не розумію, що це за перець? Це так як гірки, гляньте. М-м-м. Я ж смажу рибу, боже, куди ж я пішла зараз? Бо буде знову.
Собі даєте рушничок.
А що ти поміняла той?
Я на вот.
Це той, що, що мене вкусив, скотіна ось. Дрібненьке, але нічого. Теж посічене. Для того, щоб не було кісточок. Це як насіння сьогодні буде. Я дуже так добре всмажую цю рибку. Вона смачна. Олійки, бачите, багато олійки, не шкодуйте. І буде гарна у вас страва. Ось так воно тут засушується потім як насіння. Фух. Хочеться щось таке, знаєте, пожартувати, записати. Немає настрою. Зовсім немає настрою. А олія просто як вода йде. Як вода. Ось. А сьогодні, думаю, квіти ж, то я їх мила. Щось таке попадало, думаю, треба обрізати туди. А вони, бідні, випили всю воду, і оця ваза, вона просто суха. Просто суха. Таке налила, пообрізала, там, де квіти були, те пообрізала, ось бачите, і ці ще посаять. Вони так довго без води оце стояли, без води просто. Зараз відкриваю повністю вікно, щоб провітрювалося. І ось кабачки, такі подрані, бачите, як кажуть, рвані кабачки. Це в мене страва буде, я е, відео запишу. Це вони мене сол- солоніють. Бачите, стільки рідини. Це окремо буде відео. Це запишу. Не хочеться мені писати ні відео, нічого. Одна жіночка мене писала, питала, е, дайте рецепт малинового цього, як ви робите. А зараз світло дали, то й поспішаєш все таке зробити. Дві години не було світла зранку. Ось дивіться, це те, що трішки залишилося. Тут немає ні агару, нічого. Оце отаке, це варення малинове, то, яке ми протираємо і проварили, не уварюємо і закриваємо. Дивіться, просто як мармелад. Супер. Це просто трішки залишилося, то я вам якраз показала. Купила я мамині горішки, ось дивіться ці. Це арахіс в йогуртовій такій оболонці. Вона це любить. Ну, я вчора дивилася, Санько мій брав, кидав у рота. Хай їдять. Так що все як завжди. А це що таке? А, тут дірочка. Я думаю, метелик з помідор сюди прилетів. Я просто накриваю отак плиту, щоб краще було мити, проще, щоб було мити. Газ горить дуже. Не знаю, я вже в інтернеті дивилася, оце Ханса. Хочу купити нову оцю штуку і оцю, панельки поміняти. Але щось немає. Можливо, вже зараз появилося, не знаю, подивлюся.
Так що, мама тут щось мете, зараз буде мить, бо он щось...
Ну, це я, щоб не мішати.
А ти мені не мішаєш, включай.
А воно не мішати тобі якось.
Ні. Порозливалося, то вона миє. Все одно воду тримаємо. Бачите, он той віник троїцький. Воду тримаємо. Ну що, рибку я посмажила. Така маленька, яка вона смачна. М? Хрустка яка. Можна їсти прямо так. Нічого не розділяючи. М. Боже, це я, гляньте на мене. Це я в ліліях вся. М. Дуже смачно. Не буду жувати, тому що я мукбана, оці відео, я їх дивитися не можу. Просто вони мені. М. Оце хожу, ніхто навіть не сказав. Хто скаже, мама? Вона не бачить. Вона думає, що це так і потрібно. Дивіться, яка кучка. Це я тільки що поклала. Це просто, я ж кажу, що як насіння смачне. І готую кабачки, ті, що я вам казала, дивіться, теж яка краса виходить. Соус поставила в холодильник, це відео я вам покажу. А крошка в мене холодна, там ще чотири котлети в мене є. І обід у мене готовий. Без двадцяти час у мене все готове. Я коли смажу рибу, я відкриваю вікно навстіж, тому що витяжку не хочу. Економимо електрич... електрику, але я не знаю, скільки в цьому місяці буде. І вон мама диви. Щось там теж, мабуть, в лілії вимазується, як і я. Ні, собира листя з лілій. Не, не, не листя, а м- як називається, лепестки. По-русски лепестки, а по-українськи не знаю, лепестки. Ку-ку. В неї голова он вся.
Ку-ку.
В мене мордяка, в неї голова <laughs> замазана всіх цих.
Та я ж до цвітів на ето, а редиску прорвала, не, не ето, прорвала.
І воно таке не відітриш. Та з неї толку не буде, мені кажеться, мам. Вона там тянеться вверх.
А, а така редиска, що у прошлому году ми роздавали, а в этом году так, Алла, така ота, там ні одної редиски.
Угу. Так в прошлому году я рядочками. Ой, бо згорить, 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 мам. Да, да.